Стільки гостей у нас не було з часів, коли тут знімали політичні ток-шоу.
Будуть танці.
Олег Михайлюта Фагот.
Яке місто раніше носило назву Станіслав?
Та блін, що ж ти все знаєш? Що?
Івано-Франківськ.
Ця ігра мала йти трошки довше.
Вибачте.
Представники Д С Н С Марина Сердюк і вівчарка Зара. Та ну ні!
Вона не береться вирішувати таке складне питання.
Твоє ім'я свобода,
Проект Філіпа Коляденка «Phil it».
твоє ім'я душа,
Дитячий танцювальний колектив Real Dance Studio. А разом з ними, хто б ви думали, Женя Кот.
Виступили і порвали всіх, хто туди приїхав.
Тихий вечір з Оленою Кравець у суботу о двадцятій нуль нуль на телеканалі ДІМ.